Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Бандаж нижніх кінцівок. Компресійний бандаж обгортає кінцівку з постійним тиском. Накладаємо її перед та після операції як профілактику утворення кров'яних згустків або тромбів. Це прискорює кровообіг у венах глибоких вен. Він зміцнює судини, звужує їх і підтримує лімфатичну систему. Протипоказанням є важке захворювання артерій та судинні протези на нижніх кінцівках. Накладення профілактичного бандажу на ноги. Обираємо еластичний бандаж, що підходить за шириною до обв'язуваної кінцівки. Перший оберт робимо біля пальців. Компресія має бути достатньою, особливо в області щиколоток та вище них. Тиск в напрямку до коліна зменшується. Стрічковий бинт накладаємо так, щоб оберти перекривалися на 2/3. В області кісточок накладаємо бинт восьмиподібним способом. Продовжуємо стружковим або колосоподібним бинтуванням. Останнє є міцнішим і довше виконує свою функцію. Низька бандаж закінчується в області під коліном. Висока бандаж охоплює до стегна. Бандаж накладається в положенні лежачи перед виходом з ліжка. Якщо пацієнт вже встав, бандаж накладається через 30 хвилин після його повернення в ліжко. Метод бандажування та підбір матеріалів є ключовими для успішності та безпеки терапії. До бандажу нижніх кінцівок можна використовувати також еластичні компресійні панчохи.